Що тобі треба знати просто зараз, моя хороша золота? Ти на каналі Української відьми. Хочу подивитись для тебе важливий прогноз. Сьогодні дивимось на рунах, на декількох колодах, що треба знати просто сьогодні. Якщо ти хочеш особистий розклад, або замовляй через функцію спонсорства, або замовляй особисто в Telegram. Чистки, захист, інші види робіт, звертайтесь. Давайте швиденько, що треба знати просто зараз? Чоловік якийсь до нас спішить, земля під ним горить. Можливо, буде дуже успішним і дуже приємне може бути з ним спілкування. Але, дівчата, дивіться, що то якось ви його відштовхнете. Хто там в травмованих був в стосунках, хтось шукає, чекає зовсім іншого. Знаєте, буває такий момент, що в мене був момент, коли чоловіки всі з'являються з одним і тим самим ім'ям. Ну, <laughs> такий період, 3, 4, 5, знайомляться, одне і те ж саме ім'я. Як нібито інших імен не буває. От у вас буде точно так же. І вам якби підкажуть, що ну подивись, так там, ну, щоб не образити нікого з чоловіків, ну, грубо кажучи, таких зайчиків багато. Кожного з них звуть зайчик, але, може, пошукаємо когось покраще з таким же ім'ям Зайчик. Що вас чекає? Кохання, зайки, ну, кохання, по справедливості. Вже воно вже пора, вже пройшло. Якісь двері відкриються, можливості, відпочинок. Ну, дорога, я кажу, чую цей відпочинок, але, може, не такий стандартний, як би ви хотіли. Дорога. Ви просто знаєте, от що, дівчата, ви будете казати, а на що воно мені треба? Вам скажуть, поїхали кудись, пішли. Та на що треба? Який буде результат? І таке відчуття, що тільки чоловік прийшов, а ти на мені одружишся. Ну що, він з першого дня це повинен знати. І дівчата такі, да, <laughs> з першого дня. Тут кажуть, сама собі не забивай голову, не закривай двері, вони відкриті. Ключі тобі, дивіться. Кей вам дали, кейс. Якісь злидні біля вас. У чому злидні? Якісь маленькі люди біля вас, злидні, і вони в злиднях живуть. І вони вам заважають іти до щастя. Знаєте, на шляху до любові мовчіть, нікому нічого не кажіть. От за вами прям хтось спостерігає за вашим життям, прям давиться слиною. Буде родина, тому що дуже треба. Дівчата, в кого смерть недавно, нещодавно рідного, в кого от цей період місяця буде ще смерть, знаєте, що хтось в роду прибавиться, потім душа переродиться. Знову каже, ти на виборі.
Я не можу йти далі, я не можу змінювати роботу, бо я ще на ці не все вирішила. Я не можу в нові стосунки йти, бо я на щось чекаю. Треба обрати. Оберете, будете щасливі.